Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – робота з дитячою книжкою. Василь Сухомлинський «Пекар і кравець». Василь Олександрович Сухомлинський – великий педагог, мудрий учитель. У його палкому серці жила велика доброта та любов до всього світу. Він не лише навчав, а й прищеплював кожній дитині найкращі людські якості, виховував доброту, чуйність, людяність, патріотизм, любов до батьків, до людей і до рідної землі. Дай відповіді на питання. Зупиняй відео. Чим повинна оволодіти кожна людина? Що потрібно, щоб здобути професію? Які професії тобі відомі? Для чого людині потрібна професія? Ким ти мрієш стати? Чому? Які професії ти вважаєш найпотрібнішими? Послухайте оповідання «Пекар і кравець». Засперечалися пекар і кравець, чий труд важливіший і потрібніший людям. Пекар і каже кравцеві: що станеться, як я не спечу хліба? Та без хліба ж ні шахтар у шахту не спуститься, ні тракторист за кермо не сяде, ні ти, кравче, ножиць до рук не візьмеш. А що станеться, відповідає кравець, як кравців не стане? Хто одяг шитиме? Без одягу ні шахтар у шахту не спуститься, ні тракторист за кермо не сяде, ні ти, пекарю, до своєї пекарні не підеш. Так і не прийшли до однієї думки, чий же труд важливіший і потрібніший людям. Я обійдусь і без тебе, кравче, сказав пекар. А я без тебе обійдуся, пекарю, відповів кравець. Пішли вони кожен на свою роботу. Працює пекар день, працює другий. Можна без кравця обійтись. На третій день повісив пекар піджак біля печі, рукав і присмалився, та так, що й попілець посипався. Почухав потилицю пекар, що ж його робити? Піджак з одним рукавом, до кравця треба йти. А кравець тим часом попрацював день без хліба, їв борщ і кашу, попрацював другий без хліба, а на третій так живіт підтягло, що й ножиці випали з рук. Треба йти до пекаря по хліб. Вийшли вони з дому одночасно, пекар і кравець. Пекар ішов до кравця, а кравець до пекаря. Зустрілися. Пекар тримає в руці піджак без рукава, а кравець порожній кошик.
Словникова робота. Кермо. Пристрій для керування рухом. Присмалився. Підгорів з поверхні, обгорів. Живіт підтягло, хочеться їсти. Дайте відповіді на питання. Зупиняйте відео. Чому засперечалися пекар і кравець? Як вони вирішили суперечку? Як ви думаєте, чому кравець не зміг без пекаря, а пекар без кравця? А чи змогли б ви обійтися без професії кравця чи пекаря? Прочитайте оповідання іще раз самостійно. Поставте відео на паузу. Світ професій безмежний. Кожна професія дуже важлива та потрібна. Вправа гра «Що потрібно для роботи?». Дай відповіді на питання, зупиняй відео. Що потрібно для роботи кухаря? Що потрібно для роботи лікаря? Що потрібно для роботи вчителя? Що потрібно для роботи перукаря? Оберіть колір. Червоний. Я не міг, не могла, не хотів, не хотіла це робити. Оранжевий. Я хотів, хотіла це зробити, але не вдалося. Жовтий. Я це робив, робила з допомогою. Зелений. Я це робив, робила, хоча були помилки. Блакитний. Я це зробив, зробила, але не відразу. Синій. Я це зробив, зробила. Фіолетовий. Це було дуже просто. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.